Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність та значення риб. Хрящові риби – це риби, які мають хрящовий скелет і живуть переважно в солоній воді. Найхарактернішими особливостями цих риб є відсутність зябрових кришок та плавального міхура, несиметричний хвостовий плавець, внутрішнє запліднення та прямий розвиток. Вони більш давні, ніж кісткові риби, але не примітивні. До хрящових риб належать декілька груп, серед яких найвідоміші акули та скати. Акули – це група хрящових риб з обтічним видовженим тілом, поширених здебільшого в морях і океанах. Більшість акул є хижаками, які мають дуже гострі зуби в декілька рядів. Тіло вкрите особливою лускою, що має дентин і емаль. Ці речовини надають лусці твердості і стійкості, що забезпечує для акули непоганий захист від хижаків і паразитів і не створює перешкод для швидкого руху. Акули не мають плавального міхура і, щоб не потонути, повинні весь час рухатись. Крім того, тільки завдяки великій швидкості їхні зябра омиваються необхідною для дихання кількістю води. Акули надзвичайно короткозорі, але володіють прекрасним нюхом і добре розвиненою бічною лінією. Цікава особливість акул – це їхнє розмноження. Вони відкладають яйця, що мають здатність прикріплюватись до підводних предметів. Плодючість акул невелика і складає від одного до п'ятисот яєць, але більшість акул народжують живих дитинчат. Найвідомішими із акул є такі планктоноїди, як китова і велетенська акула, а також хижі і небезпечні для людини такі акули, як акула-молот та велика біла. Типовим представником хрящових риб є катран звичайний або морська собака. Це живородна акула, що живе поблизу Чорноморського узбережжя України. Розміри не перевищують сто п'ятдесят сантиметрів, а маса досягає п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Тримаються зграями в придонних шарах води. Скати. Ця група хрящових риб зі сплющеним широким тілом, поширених здебільшого в морях і океанах. У всіх скатів грудні плавці зростаються з головою, спинні і хвостові плавці дуже малі, анальних плавців немає. Ротовий отвір, ніздрі і зяброві щілини знаходяться на черевній стороні тіла. На відміну від акул, у скатів немає гострих зубів, а шкіра у них гладка. Більшість скатів малорухливі, мешкають на дні, наприклад, хвостокол. І лише деякі, наприклад, манта, вільно плавають в товщі води.
Серед скатів є яйцекладні, наприклад, морська лисиця, та живородні, наприклад, морський кіт. Трапляються представники з цікавими назвами, наприклад, риба-гітара, риба-пилка, скати-метелики, морський диявол тощо. Променепері риби – це група риб із кістковим скелетом і кістковою лускою на тілі. Це найчисленніша група серед усіх хордових, яка відрізняється від хрящових риб низкою ознак. Вони мають плавальний міхур, зяброві кришки, відкладають для розмноження ікру і мають непрямий розвиток. З ікри розвивається личинка, потім мальок, далі доросла особина. У переважної більшості кісткових риб запліднення зовнішнє. Променепері риби характеризуються великою різноманітністю. Вона об'єднує близько дев'яноста відсотків усіх риб. Їх поділяють на дві групи – хрящекісні та новопері. Хрящекісні риби – це група променеперих риб, у яких скелет складається в основному з хрящової тканини, рот знизу, хвостовий плавець різнолопатевий. Представники цієї групи найкраще ілюструють осетроподібні – це білуга, осетр європейський, севрюга, стерлядь. Це донні риби, пристосовані до живлення придонними, зазвичай безхребетними тваринами. Більшість осетроподібних прохідні. Вони живуть у морях, а розмножуються у річках. Новопері риби – це група променеперих риб, у яких скелет складається в основному з кісткової тканини. Рот на передній частині голови, хвостовий плавець рівнолопатевий. Вони можуть рухатись швидше, їх луска і скелети полегшились, а щелепи стали сильнішими. До цієї групи належать такі ряди, як вугреподібні, вугор європейський, вугор американський, мурени, оселедцеподібні – це оселедці, сардина, кілька, шпроти, анчоуси, лососеподібні – це кета, горбуша, нерка, сьомга, форель, коропоподібні, плітка, тараня, сазан, коропи, карасі, окунеподібні, окуні, судак, йорж, тунці, скумбрії, щукоподібні, сомоподібні та камбалоподібні та інші. У природі риби мають велике значення для всіх водних екосистем як складової ланцюг... харчового ланцюга. Риби, як промислові тварини, дають риб'ячий жир, клей, шкіру. Промисловими рибами фауни України є в річках окунь, лящ, щука, лин, сом, форель. У ставках короп дзеркальний, товстолобик, амур білий. У морях хамса, ставрида, скумбрія, шпроти, лящ, судак, бички та інші. Рибу вживають в їжу, наприклад, оселедці, камбалу, коропи, кета, ставрида. Крім продуктів харчування, риба є сировиною для отримання ліків, наприклад, риб'ячого жиру, багатого на вітамін А та вітамін Д.
Є сировиною для кормів для тварин, так званої риблячої кісткової муки, для технічного жиру, клею, шкіри та іншого. Деякі риби є проміжними хазяями для паразитичних червів, наприклад, сисуня, сисуна котячого. Серед риб є немало й отруйних тварин, яких потрібно знати і оберігатись. Риба камінь, риба фуго. Риб використовують як біологічний метод боротьби з шкідниками. Наприклад, рибу гамбузію використовують для знищення личинок малярійного комара. Багато людей займається утриманням акваріумних рибок, від споглядання яких отримують насолоду і користь для здоров'я. Риби також є об'єктом спортивного рибальства, наприклад, коропи чи лящі.